Вітаю вас на каналі. Сьогодні, як завжди, оглядаємо книги, які ви можете придбати. Щоб це зробити, вам треба написати в коментарі під відео або зв'язатись зі мною за контактами в описі каналу. Сьогодні оглядаємо підбірочку книг, знову жіночі романи. У нас ще їх трошки є, тому буду робити періодично такі підбірочки. Отже, почнемо ми з <coughs> Луиза Дуглас. Love of my life. На всю жизнь. Кохання мого життя, якщо дослівно. Харків, Білгород, 2008 рік, книжковий клуб. Тут, я так розумію, всі книги будуть з книжкового клубу, але різних років, різних авторів. В оригіналі ця книга вийшла в 2007-му, а в 2008-му вже в перекладі вийшла в Україні, але російською мовою. Додатковий наклад 7 тисяч примірників. 30-річна Олівія Феліконе обожнювала свого чоловіка, купалася в його коханні, але раптово овдовіла. Намагаючись подолати розпач, героїня заглиблюється в спогади про літа молодії, де в неї є свої кістяки в шафі, аналізує довгі й непрості відносини з родичами чоловіка і короткий любовний зв'язок з його братом-близнюком. Насамкінець вона приходить до розуміння нехитрих життєвих істин, і душа її сповнюється спокоєм. Ось такий сюжет. Далі. Алисса Джонсон. У нас є три книги цієї авторки. Тут у нас «Дерзкий поцелуй». Чи «Поцелуй». Харків, Білгород, 2011 рік. Оригінал 2009 року. Переклад з англійської. Наклад 10 тисяч примірників. Ну і анотація. Початком цієї гостросюжетної історії, сповненої хвилюючих таємниць, запаморочливих пригод і бурхливого еротизму, послужив випадковий поцілунок. Зірваний з вуст леді Еві Коул, відлюдник чоловік із темним минулим, зловісний на вигляд і з норовом, аж ніяк не годиться на роль обранця молодої аристократки. Наступна «Опасное влечение». О, це не наступна. Ну, наступна книга, але в нас не три їх, а два романа, бо два повторюються. Харків, Білгород, 11 рік. Оригінал 10-го року.
Наклад 15 тисяч. Сюжет. Щоб одружитись з прекрасною леді Кейт, Хантер ладен був кинути до її ніг свій статок і дати їй те, чого вона так жадала – романтичну пригоду. Тільки в його плани зовсім не входило захопитись настільки, щоб самому втратити голову. Їхній шлюб буде щасливим і без усього цього сердечного трепету. Та хіба кохання приходить за запрошенням? Так, це те саме видання. Да, той самий наклад, все те саме. Далі у нас Софи Джордан. «Одна ночь с тобой». Твои поцелуи не забыть. Харків-Білгород, 2016 рік. Відносно нова книга в порівнянні з більшістю інших. 16+. Оригінал вийшов у 2007-му. Переклад з англійської. Наклад. Додатковий наклад 42 тисячі примірників. Якийсь добрячий хітяра. Колись Сет не зміг розділити кохання Джейн, бо захопився її сестрою. Серце дівчини розбилось вщент, і вона погодилась стати дружиною іншого. Їхній шлюб тривав недовго, і тепер молода вдова, прислужниця в будинку чоловікової рідні. Вона мріє звільнитись від цього полону і одного разу потай утікає на бал-маскарад, де приховує обличчя під чорним доміно. Там жінка зустрічає Сета, красень, зачарований таємничою незнайомкою, і заради її поцілунку ладний забути про все. Але як відшукати чарівну спокусницю? Так, далі. Кристина Додд. Роковой бал. Харків-Білгород, 2008 рік. Оригінал 98-го року. Переклад з англійської, м'яка обкладинка, наклад 20 тисяч примірників. 18-річна Джейн Хегенботтем стала причиною грандіозного скандалу в аристократичних колах Лондона. Маючи яскравий талант, вона створила статую свого кумира лорда Блекберна, але оголеного. Дівчині довелось спішно залишити Англію. 11 років по тому Джейн знову з'являється у вищому товаристві. Ображений колись лорд Блекберн несподівано запалав пристрастю до Джейн і пропонує їй руку і серце. Закоханим важко приборкати свої незалежні характери, але відмовитись від кохання було б божевіллям. Диан Дюкре. В постели с тираном 2. Опасные связи. Они любили и терпели своих жестоких, но сильных мужчин. Книжечка 12-го року, ну це книга друга. Мені здається, що перша в нас вже десь була. Щось таке. Була така в нас назва. Треба буде проглянути по списку.
Оригінал вийшов у 2012 році, переклад з французької. Наклад додатковий 10 тисяч примірників. Фідель Кастро, Саддам Хусейн, Рухолле Мусаві Хомейні, Слободан Мілошевич, Кім Чен Ір, Усама Бен Ладен. Поруч з іменем кожного диктатора можна написати жіноче ім'я, і не одне. Саддам Хусейн віддавав перевагу блондинкам і завжди мав бажане. Фідель, у якого було стільки коханок, скільки сигар, зумів збудити в завербованій ЦРУ Марті Лоренц таке почуття, що вона не змогла вилити отруту в його келих. У Бен Ладена було стільки дружин, скільки дозволяє іслам, поки одна з них не зажадала розлучення. Ось така тема. Так, Эйлин Гудж. «Чужое счастье» от автора бестселлеров. 2006 рік, Харків. Без Білгорода. Переклад з англійського 2003 року. Оригінал вийшов. 15 тисяч примірників. А анотацію я не бачу тут. Да, анотації нема. А, ось хіба позаду. «Чужое счастье». Наиболее успешный роман из полюбившейся серии о жителях Карсон Спрингс. Эта трогательная история о Золушке подтверждает истину о том, что самые заветные мечты действительно сбываются. Когда бывшая кинозвезда Моника Винсент была найдена мертвой в бассейне своего роскошного особняка, позднее пало на ее сестру, подозрение пало на ее сестру Анну, страдающая избыточным весом одинокая несчастная Анна Винченси. Всю жизнь находилась в тени знаменитой сестры. Неожиданно для всех она начинает преображаться, сбрасывая лишние килограммы и обретая уверенность в себе. И, наконец, встречает своего принца, красивого и проницательного Марка Ребоя. Он помогает Анне в поисках настоящего убийцы, во время которых неожиданно раскрываются странные тайны семьи Винченси. Пройдя сквозь тяжелые испытания, она становится сильнее и мудрее, но смогут ли Анна и Марк преодолеть препятствия, которые мешают им быть вместе? «Рыцарь света» Симона Вилар. Вілар є теж декілька книг. Харків, Білгород, 2011 рік. Так. Це у нас що? Вілар. Це виходить не зарубіжний автор, а російськомовний. Наклад 40 тисяч примірників. Теж доволі щось популярне.
У вирі інтриг, що оплели середньовічну Англію, вродливій вельможній пані Мілдред і безрідному зайді Артуру доведеться поборотися за право бути разом. Здається, усе при них, закони суспільства проти них, воля батьків дівчини, пильна увага до неї королівського сина і таємниця, яку переслідує Артура, яка переслідує чуже ім'я й обладунки лицаря, які він незаконно привласнив, можуть дорого коштувати закоханим. Ось таке про часи лицарів. А це вже якісь слав'янські мотиви, «Ведьма в Царграді». Та сама авторка Сімона Вілар, ось її навіть є фото, 12-й рік. Попередня книга була 40 тисяч наклад. Скільки ж наступна? Тут додатковий наклад 13 тисяч. Так, вирушаючи в далекий Царгород, княгиня Ольга бере із собою відьму Малфріду. Ольга плекає надію посватати за свого сина Святослава візантійську царівну. І без поради чаклунки її ворожіння княгині не обійтися. На їхньому шляху стоїть орди печенігів, а в кінці храми розп'ятого Бога. І невідомо, хто більш небезпечний для Малфріди – люті кочівники чи християнські церковники, які радше вважатимуть її дияволицею, ніж визнають її силу. Ось так. І ще одна на сьогодні остання книга цієї авторки. Чи ні? Сімона, да. То я щось тут побачив, ніби Саймон вже Вілор. Замок на скале. 2006 рік. Так. Тут прям є цілі схеми родоводу героїв. Дом Ланкастеров и Йорков. 12 детей в том числе. І так далі. Наклад 15 тисяч примірників. Анотації тут такої немає. И тут он увидел Анну Невиль. Она что-то торопливо говорила Филиппу, но тот резко повернулся и указал на башню. Затем вдруг шагнул к ней и ласково погладил по щеке. Дайтон неожиданно поймал себя на том, что не может отвести от них глаз. Это длилось лишь короткое мгновение, шум, сумятица, кровь, схватка с шотландцами, и эти двое, барон и его жена, словно отделенные от всего незримого стеной своей любови. Потом Филипп повернулся и пошел к своим людям, а Анна Невиль, подхватив юбки, взбежала по лестнице в башню. Ну, такий якийсь епізод описаний. Так, далі Таня Валько. Чи Валько. Це теж, видно, наша якась авторка. «Сльози вместо бриллиантов. Арабская принцесса».
Книга знову ж таки 16-го року в ідеальному стані. А ні. Це, напевно, польська авторка. Так, да, Варшава. Перше видання, 700 сторінок, переклад з польського. Оригінал вийшов в 13-му році, теж 16+. Харків, Білгород, 16 рік. Наклад. Додатковий наклад 4000. Народження довгоочікуваної Наді не робить Міріам щасливішою, але робить сміливішою. Її мати Дорота колись дивом вирвалась з пут ненависного шлюбу. Тепер Маріам Марися за злою іронією долі повторює її шлях. Крихкий сімейний добробут, навчання в університеті, подорожі і фатальна дружба з багатою арабською принцесою Ламією. Мстивою, цинічною і нещасною. Нарешті, позбувшись нав'язливого шлюбу, Марися не стане вільною, як і Дороту колись, тепер схід тримає її ще міцніше. Тут її життя викрадена донечка. Так, Сюзанна Брокман. Тут у нас два романа, дві книги її. «Запрет на любовь», «На грани». О, це інше видавництво. Балантін Букс, Геліос. Угу. Так, що тут у нас? Переклад не бачу я з якої. А, з англійської переклад. Алиса Локи, сексуальная женщина и один из лучших агентов ФБР, берет трубку рабочего телефона и слышит встревоженный голос человека, которого предпочла бы забыть навсегда. Ее бывший любовник, ее боль, ее тайная страсть, лейтенант 16-го отряда ВМС Сэм Старрет сообщает о похищении дочери и жестоком убийстве его жены, Мэри Лу, обвиненной в связях с террористами. Именно Алисе поручено расследование дела об убийстве Мэри Ли, хотя обезображенное лицо жертвы не позволяет точно опознать ее. Никто иной, как Сэм, становится главным подозреваемым по этому делу. Так начинается новый виток их непредсказуемых отношений. Ось так. Наклад, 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 наклад. Не нахожу я наклад. А, є. 5000 примірників. Таке видання. Видавництво не трапляло, здається. Наступна книга «Запрет на любовь. Второе дыхание». Сэм Старрет, о, той самий герой, що в тій книжці. Лейтенант 16-го отряда ВМС является главным подозреваемым в убийстве своей жены и похищении дочери. Расследует дело бывшая любовница Сэма Алиса Локке. Агент ФБР, очаровательная сексуальная женщина, Алиса, балансируя на грани любви и ненависти к Сэму, одновременно старается выполнить служебный долг и задержать предполагаемого преступника, а с другой стороны стремится помочь ему. Тем временем личная жизнь Алисы выходит на новый виток. Ей делает предложение Макс Багет, ее давний друг и глава ФБР.
Книга о любви, не ведающей запрета, о профессионализме, ставящем страсть вне закона, о ревности, мести, нежности, отчаянии, о той грани, до которой дойдут герои Сюзанны Брокман в этой напряженной многогранной криминальной любовной истории. Оригінал 2003 року, я так розумію. А книга вийшла, вийшла, вийшла. Не бачу, який там рік. Тут ще реклама. Наклад 5000 примірників. Так, далі в нас Франсуаза Бурден. «Оковы прошлого». Знов книжковий клуб. 2010 рік, Білгород, Харків. Це щось теж з французької. Так, да, переклад з французької. Оригінал 2008 року. Додатковий наклад 7000 примірників. Анотація. Після аварії пілот Альбан Есперандьє вирішує поїхати з Парижа і оселитися на пароплаві у будинку свого дитинства. Однак Жозефіна, бабуся, яка виростила його та двох його братів після трагічної загибелі їхніх батьків, проти. Вона наполягає на тому, що онуки продали старий дім. Що ж відбувається на пароплаві понад 20 років тому? Чому молодший з братів Коля відчуває у спальні батька й матері підсвідомий страх? Альбан намагається знайти ключ до таємниці минулої своєї родини, але чи не заважатимуть вони йому бути щасливими? І останнє на сьогодні Софі Андрески «Мой гарем». Серія «Грешные желания» вже в нас була. 2007 рік, Харків, Білгород. Переклад з німецької 2005 року оригінал. Так. Наклад цієї книги 57 тисяч примірників. Сьогоднішній рекорд у нас. Отже, про що ця книга? Софі Андрески є найпопулярнішим автором еротичних творів у Німеччині. Оповідання в її збірці безсоромно прекрасні, безсоромні вони як у прямому, так і в переносному значенні. Вони сексуальні і водночас дотепні. Це спокушання особливого роду. Жоден автор не пише яскравіше про кохання, його пристрасті й шаленство. Ось така у нас книжечка. В гареме Софии абсолютно разные мужчины. Японец Юнихиро держит антикварную лавочку, швед Серен работает психотерапевтом клиники, итальянец Паоло открыл эксклюзивный бар, Пади диджей, а Ксавьер, еще не прошедший специальную церемонию вступления в гарем, учится в колледже. Их отношения основаны не только на экспериментах в области секса, между ними существует нечто большее, а именно любовь.
Ось така книжечка. Кого цікавить подібна література, пишіть. Я думаю, книжечки будуть коштувати в районі 20-30 гривень, точно не більше. Тому, кому цікаво, звертайтесь. При оптових замовленнях, звичайно, можлива і знижечка. На цьому все. Дякую за увагу, дякую всім, що дослухали, дякую за підтримку в коментарях. До зустрічі в нових відео.